Звільнений одеський моряк Андрій Новічков, який з лютого 2017 року перебував в іранській в'язниці, повернувся до Одеси, де він нарешті зустрівся зі своєю бабусею. Далі подробиці.
А где твой багаж? Привет, моя. Я счастлива, что я могу прикоснуться к тебе, что ты уже дома.
Все, все хорошо. Спокойно.
Да, спасибо большое.
Никаких нервов. На, это.
Да, спасибо большое. Да.
Не нервничай. Тихо, спокойно. Всем огромное спасибо, кто там прилагал там какие-то усилия, кто реально, ну, кто помогал, всем спасибо. Кто не мешал, тоже спасибо. 2 года в тюрьме, давайте без глупых вопросов. Они предложили мне признать свою вину, заплатить 3000 долларов штрафа и поехать домой на следующий день. Но нема дурных.
Самое большое облегчение, что за 747 дней мытарства моего Андрея в конце концов восторжествовала правда.
Чего у тебя нет?
И я хочу поблагодарить в первую очередь нашего президента Петра Алексеевича Порошенко, который подписал указ, как обратились к нему, чтобы этого иранского гражданина помиловали. И после помилования Андрея отпустить должны были из иранской тюрьмы “Эйван”. На сегодняшний день, когда мне в половину третьего позавчера позвонил Петр Алексеевич Порошенко, поздравил с Рождеством, с Новым годом и сказал, что он знает об Андрее, что в свое время ему предлагали принять ислам, а он сказал, что он православный, и ему говорят, ну, статья расстрела или повешения. Он сказал, если по вашим законам это положено, но я вины своей не имею, не признаю и вину свою не держу.
Наразі Андрій бажає разом із рідними побути трішки наодинці і оговтатись після усього, що йому довелося пройти. Моряк заявив, що найближчим часом готовий піти у новий рейс, бо потрібно якось розраховуватись із боргами. Нагадаю, Андрію Новічкову загрожувала смертна кара в Ірані. Його звинуватили в доведенні до самогубства одного з членів екіпажа. Хоча прямих доказів його причетності так і не знайшли, а родичі загиблого претензій не мали. Однак іранська сторона не випускала одесита з ув'язнення. У зв'язку з чим бабуся моряка, його єдина родичка, записала відкрите відеозвернення до президента з проханням про допомогу. Той підписав рішення помилувати іранського шпигуна, заарештованого в Україні, та обміняти його на Новічкова. Надія Бондаренко, Олексій Селезньов, 7 канал.